Так, всім вітання. Сьогодні 7 березня підсумовуємо та тиждень після викрадення, продовжились нові баталії, щоб не висовуватися, бо тому що біля воєнної прокуратури, гарнізону воєнної прокуратури почались маніпуляції зі сторони воєнного прокурора і були підставна. Знову поліція приходила на 102 виклики, незрозумілі дії в змові з прокуратурою і пробували навіть. Зазначити за те, що я був, як кажуть, визволився від викри... викрадачів при змові з начальником управління поліції козуба його участкових, щоб мене вивозила поліція на воєнний полігон і передала військових по підроблених якісь документах, незрозумілий, де вже Ось. І після того як я е, вдало як кажуть. Покинув дану дислокацію від охорони, яка мене охороняла викраденим І слава Богу, живий, то товариші подавши, коли в день викрадення зазначили повідомлення про злочин в обласне управління поліції. В обласне управління поліції в злочині не побачило злочина, як кажуть, викрадені працівника преси, які розслідує от корупційні схеми в інтересах держави згідно закону про запобігання корупції. І щоб їм показати, як кажуть, тикнути в лице, що викрадення людини це є злочин, прийшлося піти в суд. В суді признали, що використали ми людину, і так і зазначили, що викрадена людина має по задовільнити повідомлення дане про злочин по даному факту. І після того, як було винесено 5 березня ухвала. Ми сьогодні, 7 березня, пішли забрати е, сповіщення, чому за, щоб знати, що е, поліції зазначив ви е, е, для розпорядження виконати е, розслідування по факту викрадення людини і по факту того, хто його замовив. У тому що я обов'язково хотів зазначити, е, хто мене замовити міг це як, як мінімум садовий, там і під малюка контролем. І козуба, ну це, звісно, їхній прислужник, це таке більше е, начальників поліції і прочі. І зараз на руках лежить, от вже другий день ухвала по тому, щоб даний момент розслідувався, щоб мені не знаходили загрози, бо мені якісь смски йшли, якісь незрозумілі події. І замість це питання вирішити, е, даний так званий суддя, чи хто він там, він зазначив, що він. Просто два дні ухвалу в себе, тобто він виніс, вроді, справедливе рішення, ми обрадувалися. Але він два дні вже не може передати поліції дану ухвалу для виконання. Тобто він зазначив, що виконати до, передати до виконання, він з ухвалу затягнув вже до п'ятниці. В п'ятницю зараз вони скажуть, що це йде вже на понеділок, як мінімум, бо, тому що експерт чи ну, це, що має доставчик. Не доставивши, а е, даже сама поліція сказала, що в них є, підтвердила мої слова, що електронний реєстр і мало б доставитись. І чому зухвало так відповіли, ну це треба в суді питатися, чому, давши розпорядження передати ухвалу по належності, він її тримає в себе, зухвало не передає і не може об'яснити, чому це треба так було вчиняти, а не передати, що проводилось дане розслідування. Тобто йде зухвале покривання з даного злочині, ігнорування факту розслідування. Злочинці далі ходять і заказчики на свободі, і незрозуміло, що може відбутися. Це, це так само і стосується, звісно, і київських підпільних казино, які далі пробують робити маніпуляції разом з бушниками, з баценками, з прокурорами безсмертними, так званими. Хоча вони зовсім не безсмертні, але так себе вважають. І оціми всіма куклами, які зривають зухвало засідання, які позоряться, не стидаючись ні, ніякої честі, ні совісті, і ігноруючи всі клятви, які давали і державі України, і, і Барільді. І тому будемо питати, що це відбувається, чому так все відбувається, чому ні один Достойний політик, ні один достойний журналіст, експерт, не озвучив, не зазначив на ситуацію, чому дозволяє тим недосуддям, недополітікам, недо таким от чиновникам бути далі при виконанні. Тобто для них це як звичайна ситуація. Знаєте, треба, напевно, ввести таку політику, що посада, от, наприклад, суддя Якщо суддя нарушило зухвало питання проти людини, то його колись були такі історичні дані, що стягували шкіру і вішали на крісло. І коли слідуючий суддя приходить, він знав, що він сидить на шкірі свого попередника. І він розумів, що якщо він отак зухвало нарушить, то і його Наступник буде сидіти на його шкірі. Якось отак було б, напевно, доцільніше, щоб дані особи не дозволяли собі такого робити, коли ми стали на посаду і дали би клятву. і думали би, що виконувати, чи, чи ліпше тоді не лізти в то крісло, щоб не бути алшним і, кажуть, таким зухвало, зухвало неправильним. Тому за те, то, що не виконали, не прийняли мою, як кажуть, е, за, моє зазначення, що якщо вибачитися, то може і вам люди вибачать, і може за ті зухвалі проступки вим, ви е, за те, що сміли людині отак поступити, бо тому, що ніхто безпосередньо більше не знає, як тільки ви по поводу своєї клятви. За такий от проступок, бо тому що прості люди не поймуть, чому вас можна на якій основі отак ганяти, як, як непонятно я кукол по театру, по театру реальному тому подіумі. Ну але думаю, що люди ще трошки і проснуться. Вони проснуться, дійсно зрозуміють, вивчать правила і будуть розуміти, що з вами отак можна. Ось. Тому буде, нас буде більше обов'язково, у нас буде веселіше, тому кажуть, що буде продовжуватися. Тому, як кажуть, чекаємо веселіші програми. Ну і особисте привітання не до тим не мужчинкам, мужчинкам при посадах, там і малюку, і генеральному прокурору, і начальнику набу, щоб фамілії не повторювати, самі себе знають і БЕБ, і ДБР, і поліцаїв яких немає ні честі, ні совісті, бо тому що алчність так продалася, що на крючку і не знаємо, що відповісти. Чи терпіти оті висказування мої і, як кажуть, хавати, що потім, дай Бог на якісь зустрічі, якісь хтось психане по п'яні і де з насака заїде, коли будете вимахуватися, що ви типу, модні, ви правильні, ви щось рішаєте. А відповісти на те, що вже скільки місяців вам кажуть, що ви злочинці, державні злочинці, що ви не, не, не мужики, ви мужчинки, і ви нічого не говорите, тому що вам нема що сказати, тому що ви заігрались. Тому, надіюсь, як кажуть, знайдуться свідомі сильні духом, як кажуть колеги, коли ви будете себе заносити, вони скористаються моїм відео. І зроблять так. Тобто дадуть вам зрозуміти, що ви недостойні бути в тих кругах, які ви зараз є, тому що ви заігралися. Тому всім вітання, Я кажу до нових включень. Щасливо!